Вітаю! Літо – це коли хочеться бути легкою, щасливою і сяючою. Але поки ми мріємо про бронзову засмагу і вечори біля моря, наша шкіра тихо шепоче: «Гей, не забудь про мене!» Перший пункт – це SPF, твій найкращий літній друг. Так, щодня, навіть якщо ти в офісі, навіть якщо хмарно, сонце не жартує. Воно запускає процеси старіння швидше, ніж ти встигаєш замовити лате. Обери легкий крем або флюїд із SPF 30 або 50, і нехай твоя шкіра буде під захистом, як за склом у кабріолеті. Зволоження як ковток прохолоди. У спеку шкіра втрачає воду, їй хочеться пити, як тобі в обідню перерву. Сироватки з гіалуроновою кислотою, вітаміном С, легкі текстури, ідеальний коктейль для свіжості. М'яке очищення – це пункт номер 3. Ніжність замість жорсткості. Сонце, піт, пил. І якщо додати жорсткий скраб, шкіра просто скаже «досить». Краще обирай делікатні пінки, ензимні пілінги, щось, що діє лагідно, але ефективно. І кабінет косметолога для м'якого дотику та сяючої краси навіть у спеку. Ультразвукове зволоження, легкий масаж, щось, що освіжає та приємне для вашої шкіри. Даруй шкірі любов, і вона віддячить тобі сяйвом, як ранкове сонце у відпустці. З вами була Вікторія Приймак.